Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я Марина Романова. Сьогодні в коротенькому відео розкажу про дуже важливу астрологічну подію. І вона стосується всього наступного тижня, який почнеться з 13 січня і закінчиться 20. Чому саме цей тиждень такий важливий? Тому що ми зараз переживаємо з вами трансформуючий 2025 рік, ми тільки в нього війшли, і ця подія, яка станеться на наступному тижні, а її точна фаза буде 16 січня о 4 годині 38 хвилин за київським часом, так, це ранок, ну перед ранком, це протистояння ретроградного Марсу з Сонцем. Ця подія визначить подальший рух і в нашому особистому житті, в нашому бізнесі, і також у світовій політиці і геополітиці. Тому, перш за все, трошки нагадаю про ретроградний Марс. Ретроградний Марс ще рухатися буде до 24 лютого, але саме 16 січня буде так зване протистояння, опозиція ретроградного Марса з Сонцем. Сонечко буде у 27 градусі Козерога, ретроградний Марс у 27 градусі Раку. І саме ретроградний Марс допомагає людям переосмислити свої мотиви. Ми зараз всі трошки погубили свої мотиви, інколи будемо зараз губити напрямок свого руху, буде певна депресія, зневіра. Інколи нам буде здаватися, що ми знаємо, куди рухатись, проте ретроградний Марс загальмує нашу діяльність. Зараз всі соціальні процеси як повертаються назад, і весь всесвіт, він ніколи не буває тим, який наказує. Це ми самі себе наказуємо, якщо не слідкуємо за його циклами і не прислуховуємось до його підказок. І підказкою вищих сил є те, що 16 числа о 4 годині 38 хвилин, ну, перед ранком. Але не обов'язково саме в цей час. Можна і 15 числа, і 16 числа передивитися, куди ви рухаєтесь, сісти і приділити собі увагу. Тим паче, що 27 градус Козерога, в якому буде сонечко, воно має символ медитації і любові людей до природи, до інших людей, до своєї праці. І ми зможемо з вами переосмислити свою діяльність і переорієнтувати її в найкращому напрямку. Тобто 16 число дає нам ось це протистояння ретроградного Марсу і сонечко допомагає нам змінити, переформатувати наш бізнес, взагалі все наше життя.
І, побачивши наші помилки, побачивши нересурсні стани, все це переставити, да, по-перше, <laughs> де перше, де друге, де третє, прокорелювати всі наші цілі і зробити нашу діяльність більш прогресивною, більш конструктивною, щоб вона була во благо як нам, так і оточуючим. І градус Сонця підказує нам, що ми повинні брати приклад з вчителів і святих, які надихають нас на усвідомлення, крокування, слідування по своєму шляху. Так що крокуємо. Але ретроградний Марс, який перебуває у 27 градусі раку, дає небезпечну енергію. Це енергія метелика, який кружляє біля вогня. Така людина і люди, і суспільство саме в наступний тиждень може бути дуже йти, да, тобто не обдумуючи свої дії за тими, хто їх веде, як кажуть, на заклання. Тобто ми будемо з вами відчувати маніпуляцію з боку потужних засобів масової інформації, і це показник такого показного блиску, який може нас провести до матеріального, того, що має лише зовнішній блиск, але в внутрішньому світі він буде мати пустоти. Тому це протистояння соціальним трансформаціям і переворотам, які дають переоцінки наших соціальних цінностей. А це відбувається інколи дуже болісно. Тим паче, що ретроградний Марс з'єднується з зіркою Проціон, це нерухома зірка альфа сузір'я Малого Пса. Вона має позитивну енергію, якщо ми перетворюємо свої плани на дійсність. І дійсно рекомендую всім це зробити на наступному тижні, особливо в точну фазу протистояння. Але дає також і мінус. Буде зростати наше роздратування, агресія, як наша особистісна, так і наших ворогів, і наших навіть друзів. І це буде проводити нас до конфліктів. Ця енергія з одного боку дає нам плюс, дає багато енергії і загострює наш розум, тому переорієнтація нашої діяльності в конструктивному напрямку буде дуже-дуже, да, ефективна, але дає і велику небезпеку. Небезпеку в плані соціального плану – це скандали, конфлікти, якісь наклепи, які можуть бути, вони вже загострюються, і зараз буде цей тиждень саме такий. Небезпека ця буде стосуватися особливо таких людей.
Особлива ця небезпека стосується раків, які народжені з 15 до 21 липня. Тому, шановні раки, будьте уважні, тому що ретроградний Марс в опозиції якраз задіює ваше сонечко, вашу основну енергію, і дратівливість або небезпечні ситуації можуть складатися на наступному тижні, особливо близько 15 і 16 січня в вашому житті. Але не хвилюйтесь, всім нам допомагає білий місяць Селена, який знаходиться вже в раці, і також Кету і Раху, які допомагають нам спертися на милосердя, на інтуїцію. Да? Тому прислухайтесь до інтуїції і знайте, що милосердя, волонтерство, благочинні дії, любов до Всесвіту, молитви, медитації, пам'ятаємо градус сонця, допоможуть нам гармонійно прожити цей період. Також несприятливий цей період для козирогів, які народилися з 13 по 19 січня. Увага для тих, хто народився під знаком Терезів з 16 по 22 жовтня і під знаком Овна з 12 по 18 квітня. Любі друзі, сприяємо створенню світла у своєму внутрішньому світі і розуміємо, що не ризикуємо в цей час, але дуже ретельно составляємо плани, складаємо, формулюємо плани, тому що вони можуть дійсно зараз змінюватися. А по-друге, наша інтуїція показує, куди нам все ж потрібно йти, від чого відмовитись, до чого все ж спрямувати себе. Відкриваються перед нами нові обрії. Але тих, кого я назвала, будьте обережні, також це може бути небезпечні ситуації. Але це протистояння дасть великі сприятливі підказки для тих людей, яких я зараз назву, куди треба вам переорієнтувати свою діяльність, свій бізнес. Тобто плюс цього протистояння особливо будуть відчувати такі люди. Це люди-тельці, які народилися з 13 по 19 травня, діви, які народилися з 16 по 22 вересня. До речі, для вас це дуже важлива подія, тим паче, що ви в 2025 році будете переживати затемнення під час святкування вашого дня народження. Також для риб з 13 по 19 березня, які святкують свій день народження, тому що біля вашої дати буде також затемнення, і також Користуйтесь, будь ласка, ось цим протистоянням для того, щоб переформулювати свої цілі. А, будь ласка, скорпіони, які народилися з 15 по 21 листопада. Любі друзі, давайте цей потужний період, період протистояння ретроградного Марсу і Сонця, використаємо собі на благо. Для України це протистояння зачіпає саме нашу долю, безпосередньо долю України, і може дати конфлікти з дружніми країнами і повернення нас на якісь старі обрії, а також загострення, на жаль, військової ситуації і повернення нас на певні позиції, які вже були у нас. Любі друзі, давайте не боятися цього протистояння, давайте використаємо це протистояння для того, щоб зробити добрі справи, для того, щоб переформулювати свої цілі і щоб спрямувати себе до миру. Тому медитуємо, молимось, трошки поглиблюємо свій внутрішній світ, і вищі сили нам в цьому допоможуть. Дякую вам за увагу, дякую за вподобайки, дякую за підписку на мій YouTube канал і бажаю всім гармонійного протистояння. На все добре!